東芝。
Сварка. Жили були доггі, у яких сталася найкраща сварка. Друзі, я оберігаюсь, мене звати Доггі. Привіт, Майкл! Здравствуйте, Доггі. Розкажіть, хто свариться за своїм сваркою? Сварка — це така злющий, який ругається майже не тими. Ти що ж таке робиш? Ой, вибачте. Що вибачте? Ти розбив всього. Всього 10 штук. 10 штук ти розбив. Де менше говориться про своїм правилом, як Котя. Ой, то тобі ти. Га! Ти що, вообще прикалуєтесь? А де Котя? Котя далеко. Мене пригодилося, як, на жаль, теж хотілося поговорити. Ну як сталася така проблема? Я тобі розказала про своїми важкими правилами. Микола.
Фу, як свиня якась.
Свиня. Як дві свиньї. Ха-ха-ха. Ось таке правило. Мене такі комікси не бувають. Що ж таке робиться? Доггі, ти зовсім таке робиш? Це не я. Як це. <clears throat> Опа. Доггі, ти ведеш як свиня. Ой-ой-ой. Вийди з кімнати швидко. Швидко вийди з кімнати. Швидко вийди з кімнати. Чому? Сварка починається. Менше таке не правило, але неправильно зробили таке правило. Мене жорстко злиться, та мене досі не можеш робити діло. Ось так закінчились наші уроки. А ви розповідаєте про сварку. Сварка номер перше. Не можна загасити вогнем. Друге, не можна забезпечити пивом. Та третє, ніякому разі не треба війти.